Всього п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, які прекрасні саджанці гейхери. Або вісімдесят п'ять касетна розсада. Ви погляньте на цю кореневу систему, ви погляньте на ці різноманіття кольорів. Це просто вау! А ось яке вау! Капуста декоративна, вона буде зимою вам квітнути, тому що вона розцвітається тоді, коли прям холодно настає. І вона набуває такої неземної красоти, це я вам серйозно кажу. Ой, надо купити. От срочно надо купити хоча б по п'ять штук кожної. Купуєте, висаджуєте собі, дивіться, яка красота. Ви ось її садите ось так глибоченько, ось так, бачите, вона висока. Це високоросла капуста, вона на зріз, вона вкоріниться навпаки, оце, це, це дуже крута розсада. Ви тільки погляньте, яка, які саджанці, ви її висаджуєте аж ось сюди в ґрунт. Да, трошки треба ямку глибоченьку зробити, але ви її висаджуєте, і тоді звідси ще підуть корінчики, вона укоріниться і буде стояти отака міцна, і буде такими гарними шапочками цвісти. Пишіть мені особисті повідомлення, а також можна замовити ще оптом цілу касету, можна напополам, двадцять чотири білої, двадцять чотири фіолетової. Відправка з теплиці, пишіть. І ще є низькоросла капусточка і ікра червоно-чорної щуки.